Мешканці Синельниківського району прокинулись на світанку не від будильника, а від ворожої ракети на своєму подвір'ї. Російська армія знову гатила по цивільному населенню. Через прильот поранено двох людей, дев'ять багатоповерхівок пошкоджено та понад сто двадцять квартир частково зруйновані. І це цифри тільки по одному з селищ. Загалом в Іларіонівській громаді семеро постраждалих. Ударною хвилею в населеному пункті зачепило три приватних та дев'ять багатоквартирних будинків. Там пошкоджено сто двадцять чотири квартири, у людей вибиті вікна, двері, балкони та покрівля. Також потрощені шість автомобілів.
Комісія пройшла сьогодні, продивилася, визначилися з фронтом робіт. На сьогоднішній час у нас вже проводяться роботи, вирву засипано, криша знімається, пошкоджена покрівля, буде проходити заміна, це десь шістсот квадратних метрів на самому великому пошкоджену, де повністю пошкоджено дах, і на двох будинках дві третіх також зараз проходять роботи, знімають пошкоджені будівельні матеріали. Видаємо мешканцям плівку для того, щоб тимчасово закрити вікна. Далі будемо вирішувати питання по тому, як будемо надавати допомогу кожній квартирі.
Мешканці О Т Г мирно спали, як о четвертій ранку на їхнє подвір'я влучив ворожий снаряд. Місцеві зітхають, їхнє помешкання, які багато років відбудовували власними силами, вмить стали непридатними для життя.
Тільки зайшов у хату, кричить: "Мама, прильот". А я з спальні виходжу, у нас три ки- кімнати. Він відсіля в коридор став, а я з спальні, а в мене вже двері вирвало. І понесло із кімнати балкону весь понесло аж в коридор. Із спальні понесло вікно, все, все в коридор, стекла летіли. Е, Дверима прикрило трохи, двері розвалилися. Ну і все, потім почали тікати.
Знову підло, коли ми всі спали, на наші голови, на наших дітей. У мене внучку десять днів, люди, десять днів йому, і другому внуку п'ять років. І дитина піднялася в переляку і сказала: бабуль, ми так хорошо жили. І це все трапилося просто в дві секунди. Все наше життя перекреслилося.
Ми якраз спали всі, всі разом. Тут вона на дивані, тут вона на дивані, ми з чоловіком тут на дивані. Вікно вместе з гардіною була на дитині. Дитина, коли летів шахед, вона дуже спугалась, накрилась з, з головою. Це її врятувало. І оце, оце вікно вместе з гардіною було на ній. Отут.
Також зруйнована квартира і у пана Ігоря. Чоловік тільки два роки тому зробив у своєму житлі новий ремонт. Чоловік каже, рашисти принесли в його дім тільки розруху і визволили його від даху над головою.
Свист жуткий и взрыв пришелся. Это окно вырвало, немножко меня придавило на кровати. Ну, это уже все поубирали, конечно. <clears throat> Э, Еле вылез, выходил через окно. Дверь была уже заблокирована, выйти через дверь было невозможно. Конечно, паника, страх, ужас.
Місцеві не стримують емоцій та бажають російській армії відчути все те, що пережив український народ.
Хай вони подохнуть, падли. Що я можу ще сказати? Щоб вони горіли ярким, ярким пламенем, тварі. Що ще можна сказати на них? Що люди отак пострадали. Это ж ужас один. Я приїхала и вообще с ума чуть не сошла. Это ж хорошо, что меня дома не было. Там вся постель была в этих в стеклах.
Наразі комунальники ліквідують наслідки обстрілу, допомагають забивати вікна, оббивати їх плівкою та прибирати будівельне сміття. Також всім постраждалим пропонують тимчасовий прихисток в дитячому садочку, поки їхнє помешкання не приведуть до ладу. Дар'я Візір, Павло Грунт. Новини дев'ятого каналу.